Рододендрона, щоб він не обледенів, не потрібно допускати, щоб rhododendron вкрився льодовою кіркою. От, наприклад, зараз у нас був сніг, і повертається, там була денна температура плюсова, потім знову великий мороз був мінус 4, мінус 6 над ранок. І ось цей сніг, який був, дивіться, я зараз покажу, ось, він дуже такий не пухкий, а як льод. Да? Тому ось rhododendron саме цього не любить. Якщо буде обледеніння і буде, наприклад, дощ, а потім різке похолодання і листя вологе і різко замерзне, да? Ось цього саме не любить. Квітоноси також, щоб обледеніли, не любить. Тому що я роблю? <clears throat> Для того, щоб зберегти листя і зберегти ось ці квітоноси. Бачите, ось ці квітоноси, це заложено вже на наступний рік квітування. Квітоноси теж не бояться морозу, але не люблять, я вже сказала, обледеніння. І що зроблю? В мене вже це третя зима, тому в мене вже заготовлені є зарані, я робила на перший рік.